Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні ми поговоримо про трав'янистий гібіскус. Чим він відрізняється від сирійського? Тим, що в нього стебло повністю відмирає на зиму. Він цвіте такими яскравими величезними шапками, що просто не віриться, що рослина може видавати таку квітку. Але це дійсно так. Оцей красунчик буває різних розмірів, від метра і до 2. Але розмір квітки може варіюватися від 12 см до 25, здається. Кольори різні, вони в основному вже йдуть гібридними і дуже красивими. Хоч і квітка квітне один раз, так як і всі гібіскуси, але їх так багато, що не замічаєш, коли вони обсипаються. Звичайно, під кущами лежить ціле море обсипаних квіточок від квітчих, але це не применшує красу гібіскуса. Розмножується або діленням куща, або насінневе розмноження. Також я експериментувала із черенками однорічними. Ось бачите, тут утворюються насінинки. Вони достатньо товстокорі, і для того, щоб вони краще сходили, їх рекомендується намочувати. Замочувати декілька годин у теплій водичці і пророщувати на серветці вологій в теплому місці. Нічого складного, як бачите, нема, але отака краса може радувати вас дуже довго. Як бачите, бутонів дуже довго, прокидають і квітнуть вони з середини літа аж до морозів, тільки мороз їх може знищити. Прокидається дуже пізно, сходить і потрібно його обгороджувати, щоб не викопати чи не зрубати рано навесні. Але заради такої краси, я думаю, кожен з нас постарається. В деяких регіонах рекомендується засипати і полюбляє підкормки і росте в основному на сонячному місці, на сонячних місцях. Радує, як я вже казала, дуже довго, і отакі квітки, ну це просто щось неймовірне. Дякую всім за увагу. Буде питання, пишіть в коментарях, ставте свої подобайки, якщо сподобалося, і підписуйтеся, мені буде дуже приємно. До зустрічі!